Ми воюємо з варварами. Страшна війна. Інтенсивна по всьому периметру. Важко. Але це все розбивається в жертовність, героїчність.
Чому зупинився час, в ньому лишився ти, світло.
Документальний фільм про полеглого воїна Любомира Крупу «Честь собі, життя Богу і Україні» представили у Тернополі другого вересня. Стрічку приурочили п'ятдесятій річниці з дня народження історика, громадського діяча та військовослужбовця. На прем'єру прийшли сотні людей, серед яких рідні, друзі, колеги, побратими Любомира Крупи.
Дуже важко знайти слова, адже такі зворушливі моменти, які були показані в фільмі, вони дуже ранять серце, бо я розумію, що вони більше ніколи не повторяться, а увіковічнені тільки от в тій стрічці, яку ми побачили. Але я дуже вдячна творцям фільму за те, що їм вдалося максимально розкрити особистість Любомира. Вдячна усім, хто підтримав, допомагав, хто ініціював створення цьому, цього фільму. Вірю в те, що цей фільм стане однією маленькою цеглиною в розбудову нашої держави, адже він покаже молоді приклад, як треба жити, як треба творити, як треба діяти для того, щоб не втратити свою державність, а для того, щоб перемогти.
Моєю метою було показати не тільки те, який він був діяч громадсько-політичний, чи політик, чи військовий. В фільмі можна побачити якісь його слова, адресовані коханій дружині і дітям, і рідним, що також показує його як людину дуже достойну, яка дуже любила сильно свою сім'ю.
Любомир Крупа став на захист України з перших днів повномасштабної війни. двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року загинув у важкому бою з російськими загарбниками на Харківщині.
Любомир, він був історик, він знав, він знав з джерел, хто відстоює державу і, і як треба готуватися до того, щоб її відстояти. Тому так працював над собою. Казав: мамо, я йду на схід. Я отетеріла, але знала, що так буде. І кажу, ну що, сину, хай Бог поможе повернутися живим і здоровим. Йому кажу, Любчику, там же ж пекло, а він каже, там же ж хлопці наші в тому пеклі, ходіть також поможемо щось. Ну і пішов і не вернувся. Я дуже ним пишалася.
У документальному фільмі використані унікальні відео, які Любомир Крупа знімав особисто та надсилав рідним, перебуваючи на передовій, а також архівні фото його родини та записи інтерв'ю на місцевих телеканалах.
Загалом в фільмі разом з Любомиром залучено дванадцять людей.
Навіть не здається, коли дивлюся цей фільм, що так багато людей там розповідає про нього, але це мала дещиця того, що ми можемо дізнатися, бо тому що не все ввійшло в фільм. Це було кілька годин розмов з різними людьми. І відео, надані Іриною Крупою, також з телефона Любомира, були використані в цьому фільмі.
Так, серед знятих у фільмі рідних, друзів та близьких Любомира Крупи його побратим Юрій Трохименко, який розповів про життя на передовій та останній бій захисника.
Для мене Любомир був братом, другом, батьком. В деяких моментах, оскільки він був більше мав досвіду, я дивився на його, спирався як на батька, підслуховував деякі, але завжди він був другом. Надійним, турботливим, спостережливим, на якому можна спертися і йти далі.
Невдовзі документальна стрічка з'явиться у відкритому доступі на інтернет-платформах, де її зможуть побачити усі охочі. Любомир Крупа завжди житиме в серцях багатьох людей. Світла і вічна пам'ять герою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.